Спецоперація по знищенню сорока дев'яти гелікоптерів біля Чорнобаївки, що відбулося сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, якраз і зірвало наступ Росії на Миколаїв та Одесу. А удари коригував Ель Ісраелі, це ветеран ізраїльського спецпідрозділу, повідомляє видання Єрусалим Пост. п'ятдесятидворічний уродженець Ізраїлю у дев'яностих був членом підрозділу, що займався ліквідацією терористів у Газі. Має навіть снайперську підготовку. Ель одружений з українкою, і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну він шістнадцять років вже прожив в Україні, в Херсоні. Коли, власне, Херсон окупували, він лишився там. Вийшов на зв'язок зі Службою безпеки України, сформував Д Р Г і став лідером антиросійського підпілля у тридцятитисячному місті. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Еяль Ісраелі провів розвідку щодо техніки Росії на базі біля Чорнобаївки. Дані, які він зібрав, одразу передав Ес Бе У, а Збройні сили України уразили сорок дев'ять гелікоптерів, іншу техніку та живу силу ворога. Зараз Еяль воює в розвідці морської піхоти України на півдні Херсонщини. Він сконструював і протестував акумулятор підвищеної потужності, який, власне, дозволив українським дронам триматися в небі втричі довше, а це понад три години замість однієї. Попри все, він так і не став громадянином України і не отримав від неї жодної державної нагороди, але тим не менш продовжує сумлінно захищати Україну від російського ворога.